Ну, а по традиції ми з Андрієм будемо займатися дегустацією. Сьогодні у нас качка, копчена качка, домашня, самі виростили, самі закоптили. З цієї партії вже всі продані. Оце ми собі одну закоптили спеціально, щоб продегустувати. А так приймаються передзамовлення на качки, у нас їх ще є. От. Ось така качечка. Так, ми соус. Оба. І соуси теж нашого виробництва. Що так. Блін. Ё-моё, це капець. Може, не будемо їх продавати? Така підишечка, грудинка. Як соус ячмя. Бляха, муха. Качка. Я вам не скажу. Це не передається словами. Це, блін. Але й соуси у нас є. Це ми даруємо безкоштовно, хто від 1000 гривень замовлення робить, це у нас соус пікантний, а це у нас пряний. От, і той, і той класний по-своєму. А так вони по 85 гривень вже.